Привіт, мої любі! Ми продовжуємо з вами подорож країною фарби дитячих мрій. І наша зустріч сьогодні про щасливу зірку. Починаємо нашу подорож. Давайте відправлятися. Давайте зараз з вами привітаємося, починаючи нашу подорож, і привітаємося у незвичний спосіб. Ми вже колись віталися таким чином, да? Різними частинками тіла. Я пропоную сьогодні вам привітатися пальчиками, да? Доторкнутися до вашого екрану вашим пальчиком і привітатися один з одним, торкаючись нашого екрану телефону або комп'ютера, того пристрою, за яким ви зараз сидите. І через цей пристрій ми зможемо з вами привітатися. Він, вони допоможуть нам. Привіталися? Молодці! Йдемо далі. Давайте зараз з вами спробуємо визначити настрій, із яким ми розпочинаємо подорож. Який він? Якого він кольору? Мій настрій сьогодні білий. А який у вас настрій сьогодні? Назвіть його, будь ласка. Поміркуйте, чому саме такий колір ви обрали сьогодні? І з яким кольором у вас асоціюється цей настрій? Він радісний, веселий чи сумний? Що ви відчуваєте? Чи відчуваєте ви сьогодні зацікавленість до тої подорожі, куди ми відправимося? Я теж відчуваю зацікавлення. Давайте продовжимо. Давайте зараз з вами пограємо у таку гру. Уявіть собі, що ви можете спіймати зірку. Чи знаєте ви, що таке зорепад?
Влітку у серпні у нас відбувається дуже-дуже швидкий і дуже багато зірочок падає з неба. Дуже великий зорепад на початку серпня. Але це відбувається і впродовж усього року, просто не в тих, не в тій кількості. І зорепад – це, давайте пригадаємо, що це. Це коли зірки падають з неба. Ми уявляємо, що вони падають з неба, а вони летять повз землю, так? І ми бачимо їх рух. Давайте зараз ми пригадали, що таке зорепад, і спробуємо кожен спіймати свою зірку і загадати бажання під час того, як ви будете її ловити, цю зірку. Давайте уявімо, підставимо долоньки і будемо чекати, де ж наші зірочки, як вони летять з неба до нас. Давайте. Хоп! У мене є. Зараз я загадаю собі бажання, і ви спіймайте свою зірочку і забажайте чогось дуже-дуже гарного. Стиснули в долоньках свою зірочку, відчувайте, яка вона у вас. Тепла, гаряча чи прохолодна. Давайте. У кого зірочка прохолодна? У кого вона змерзла, поки летіла? Зігрійте її в своїх долоньках. Зірочки зігрілися. І давайте зараз вони закружляли кругом нас. Давайте, ось вони кружляють кругом. І давайте зараз ми відпустимо наші зірочки назад у небо. Відпустили свої зірочки. Всі змогли відпустити зірочку. Хтось відчував жаль і не хотів зірочку відпускати. Давайте з вами продовжувати нашу подорож. Займіть, будь ласка, зручне місце і будемо слухати.
Ви можете сісти зручно на стільцеві або у кріслі, або лягти на килим. І починаємо слухати казку про зорі. Дуже далеко в казковій країні є безкрає космічне небо. Воно сяє яскравими зорями. Кожна зоря – це цілий світ чогось чарівного й незвичайного. Уявіть це казкове небо. Воно мерехтить сяйвом, заворожує своєю красою, заспокоює тишею та гармонією. Тепер уявіть, що ви стаєте частиною цього світу. Відчуваєте, що десь тут є і ваші власні зірки. Зірки щастя, радості, добра. Знайди свою зірку, подивись на неї, послухай, що вона говорить тобі. Уявно її торкнись. Яка вона на дотик? Поспілкуйся з нею, поговори, запитай її. Вона хоче щось подарувати тобі. Прийми її подарунок. Подякуй їй. Вона говорить, що ти можеш зустрітися з нею, коли забажаєш. А тепер можете піднятися з килима або сісти знову прямо. І давайте з вами обговорювати, що ж ви побачили на своєму зоряному небі. Якою була щаслива зоря? Що вона говорила? Який подарунок зробила зоря? Що ви хочете зробити з цим подарунком? Які емоції зараз відчуваєте?
А тепер я пропоную кожному намалювати свою зірку, такою, як ви її побачили. До побачення!